Бажаю здоров'я, шановні українці. Продовжу свою розповідь про повернення з С З Ч на службу після харківського підвалу, де я пробув цілий тиждень. Я потрапив в резервну роту. Розповім, як я вибрався з харківського підвалу. Хлопчина, котрий виходив на свободу, я йому дав номер телефону своєї жінки. Жінки. Жінка дозвонилася до моєї бригади, котра хоче мене забрати, і до В С П, і вона з трьох номерів дзвонила, ругалася, підключила адвокатів, і дзвонила моя бригада, за мене теж піклувалися, і там через дві години я вже був вільний, так що дякую тобі, моя кохана, аби не ти, мій ангел-охоронець, я ще сидів би там далі в тому пеклі. Сьогодні я прибув в роту резерва, їх багато по всій Україні, і до яке у тебе оперативне керування, то на таку роту резерву ти потрапляєш. Я потрапив на та, що знаходиться в Черкаській області, я ніколи не був в цій області, і ну, я вже багато бачив, ну, мабуть, ще не, ще не багато бачив у війську, бо такого я ще не бачив. Контингент тут дуже специфічний, тут можна такі роти аватарів набирати дуже багато <laughs> копачів. А тут є такі мастіті косарі, котрі по п'ять місяців знаходяться тут і нікуди не уходять. Але тут все дозволеність. Телефони дозволяються, літачок вмикати не треба, що, наприклад, мені не дуже подобається, я все ж таки більш за те, щоб була безпековість. А, ну, мабуть, нікому тут <laughs> ця частина не цікава, тому що тут навіть а, дуже, дуже специфічний і цікавий контингент. Є, звичайно, і такі хлопці, як я, які переводяться, там різні у них обставини, чому вони тут потрапили. Так, і тут, що я можу сказати про Черкаси, що вони дивляться на документи, справки всі ваші, В Л К, і якщо ти там придатний до тилових частин, то ти будеш служити там в тиловій частині. Питають, чи є в тебе підстави для списання. Тобто, з документальної точки зору, вони підходять дуже правильно і дуже, ну, лояльні. Тобто там один хлоп, хлопчина, ну, дід, дід, дідусь, прийшов, щось, його відправили додому, сказали, йди додому. <laughs> Прямо звідти, не знаю, там, чим хто керувався, ну він пішов, коротше, додому, бо щось йому там було погано. Тут кажуть, ніхто нікого не тримає, всі вільні люди. Ну, я вважаю, що воно може так і потрібно, що, ну, це моя така особиста думка, всі з війська не пішли. От я, наприклад, навпаки, повертаюся в військо, дивлячись на всі свої там проблеми зі здоров'ям, то в мене дивляться, я йду в штурмову бригаду, е, на евак. А, каже, а як так? Я ж ну, там дивись, написано, придатний до медичних підрозділів. А це така дуже широка штука, медичні підрозділи від е, медичної роти до бойового медика. Моя В Л К дозволяє бути. І я сподіваюся, що я буду в штурмовій бригаді е, санінструктором. Подивимося, потім я скажу, що це, яка бригада. Я їм дуже вдячний за те, що вони піклуються за мене, і е, я впевнений, що вони зроблять цей перевод. А, так що підписуйтеся на канал, задавайте питання, які вас цікавлять по переводу. А, зараз одне тільки цікавий момент, коли ОК Північ і ОК Схід, і кажуть, що не можна перевестися з одного ОК в друге, а кажуть, що можна. Подивимося, як воно буде на практиці, бо я на ОК Північ, і я хочу перевестись на ОК Схід. Кажуть, що тут від трьох до двох тижнів в середньому знаходяться. Я сьогодні перший день, зустріли мене дуже тепло, накормили, напоїли, сказали, знаємо, що там твориться в Харківському С З Ч, В С П. А, да, і такі не один у нас. Ну, в, в Полтаві класний В С П, на Волині класний В С П, а от там в Дніпрі, кажуть, не дуже класний. Не був, був тільки в Харківському. Так, це не катівня, а це знущання. Там не б'ють, але знущання над психікою. І якщо ти нормальна людина і не звикши жити по підвалам, не бомж, то тобі там місце, ну... Казали, що там були різні перевірки. Мені б хотілося, щоб у них була нормальна така перевірка, тому що не можна. Ну, не можна. Хлопці там є, котрі нормальні, потрапляють, і вони там страждають. Це так не повинно бути. Давайте все-таки це українські вояки, а не якісь непотріб. Буває, і непотріб попадає, але вони ж все одно люди, і, і давайте якось. Коротше, слава Україні!